Спасителю, Тобі слава, Ісусе! Я Тебе величу і дякую за Твою можливість, яку ми маємо в ці дні. Я Тебе дякую за всі Твої благословіння. Я Тебе дякую, що Ти дав сьогодні мати це служіння. Слава Тобі! І, Боже, я Тебе прошу, щоб Ти благословив цей акт хрещення. Я Тебе прошу, щоб Ти благословив ці душі, котрі сьогодні хочуть дати обітницю служити Тобі в добрій совісті. Хай, Боже, Твоя рука підтримки і помочі буде в їхнім житті і благословіння. Благослови, Боже, так само нас у проведенні цього хрещення, і нехай ім'я Твоє в усьому буде звеличене і прославлене навіки. Амінь. Дорога сестра, чи вірите ви, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте до кінця вашого життя служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обіцянки хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорога сестра, чи вірите ви, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте до кінця вашого життя служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашої обітниці хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брате, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірю. Чи обіцяєш до кінця свого життя служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
На основі твоєї віри, твоєї обітниці хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні 19 січня 21 року, на дворі мінус 25, а в церкві нашій звершується водне хрещення по вірі. Три брати і дві сестри вступають в заповіт з Богом.
Дорогий брате, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєш до кінця свого життя служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
На основі твоєї віри, твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогий брате, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи обіцяєш ти до кінця свого життя служити Йому в добрій совісті? На основі твоєї віри, твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!